Я змушу тебе триматись за цю пустотілу тінь. Найкраще з моїх умінь я вмію про це мовчати. Та мій неспокійний портрет ти вирвеш з бентежних думок. Це твій поміркований крок, це мій вдалині силует. Це я розмовляю до тебе. Я голос твоєї душі. Ти, друже, якраз на межі. Я знаю, чого тобі треба. Мені ти подивишся вслід, побачиш лиш цятку далеку, як скіпки старенького глека зібрати готовий мій світ.